Міжпланетна станція Voyager один, яка вже понад сорок шість років подорожує у зовнішніх областях сонячної системи, вперше виявила так звану стіну вогню, зону, де температура сягає понад сорок дев'ять тисяч градусів Цельсія. Ця гаряча межа, виявлена на околицях геліосфери, розділяє сонячний простір від міжзоряного середовища. Стіна вогню складається з розігрітих заряджених частинок, які утворюються внаслідок зіткнення сонячного вітру з міжзоряним газом. Саме у цій зоні різко зростає температура і щільність плазми, а магнітні поля змінюють свої характеристики. Фахівці НАСА пояснюють, що це своєрідний бар'єр, де сонячний вплив стискається зовнішнім міжзоряним тиском, створюючи потужний тепловий фронт. Voyager один передає унікальні дані про цю межу, спостерігаються різкі стрибки температури, потужні хвилі плазми і зміна напрямку потоків заряджених частинок. Це відкриття допомагає астрономам краще зрозуміти, як сонячна система взаємодіє з міжзоряним простором, і дозволяє змоделювати умови на околицях інших зір. Станція Voyager один уже покинула геліосферу і перебуває у міжзоряному просторі, але стіна вогню лишається однією з найяскравіших меж на шляху між зірками, місце, де космічна реальність радикально відрізняється від умов у межах сонячної системи.